Трошечки більше інформації спробую дати про цю нову візу. На чому я хочу зараз наголосити? Я хочу наголосити на тому, що наразі на сайті New Denmark, на тому сайті, який виставляє всі умови, чітко прописані, той сайт, яким керуються всі іноземці, і там немає інформації цієї, тому робимо висновок, що, можливо, щось зміниться, а можливо, ну, вони ще просто готують це все. Тому зараз це не є остаточним, це просто є моїм особистим висновком і аналізом тієї інформації, яка дана. Що наразі у нас є? Наразі у нас є якісь там інструкції, схеми, які дані на сайті Міністерства зайнятості. Тому, можливо, щось буде мінятися. Я на цьому просто дуже хочу наголосити, щоб люди вже зараз там не робили якісь поспішні висновки. Так от, перше, які умови для фірми, так, для роботодавця мають бути? Він має бути частиною колективної угоди між DA і FH. Це дві профспілки роботодавців. Якщо ви їх погуглите, то вони покривають дуже багато різних сфер. Промисловість, будівництво, логістика, прибирання, готельна ресторанна справа, роздрібна торгівля, медицина, освіта, банківський страховий сектор. Тобто це найбільші такі профспілки, і от якщо ваш роботодавець, він має колективний договір з однією із цих організацій, це вже для вас великий плюс. Далі, роботодавець має наймати за цією візою на посади, які підлягають саме під оцю от угоду, колективний договір, які прописані в цьому колективному договорі. Тобто він там не може створити якусь нову посаду і взяти на цю посаду якусь, ну, людину умовно. Далі, там йдуть умови ще по контролю, тобто має бути довірена особа від профспілок в колективі, або має бути окрема письмова угода з профспілкою щодо контролю. Також важливий момент, що роботодавець не має мати покарань за недоплату іноземним працівникам останні 2 роки. Також він має бути активним щонайменше 2 роки і мати, ну, позитивні нормальні річні звіти. Додатковими умовами, ну, як зараз написано, для того, щоб пройти як пришвидшено, як fast track, ця компанія має мати мінімум 10 працівників, Не перебувати в трудовому конфлікті, не бути покараною за порушення іноземців і пройти інструктаж в SIRI. Тобто, якщо ваша компанія, вона компанія, в якій ви працюєте або в якій ви хочете працювати, вона виконує всі ці умови, існує ймовірність, знову ж таки, наголошую на тому, що це ще не на 100%, існує ймовірність, що ну, у вас буде можливість відкрити ось цю от нову робочу візу. Далі, ця компанія, вона має отримати сертифікат. Ця сертифікація, вона дійсна 3 роки з можливістю продовження ще на один рік, тобто на 4 роки. Це умови для роботодавців для цієї візи. Другу частину зараз запишу для працівників.